Пане Олексію, дивіться, ще є зараз на слуху досить таки непроста заява Арахамії про те, що сімнадцять народних депутатів нібито хочуть скласти свої повноваження, і в нас така назріває парламентська криза в державі. От хотіли би ще вас розпитати стосовно цього кейсу. Чи справді багато ваших колег, парламентарів, збираються складати мандати і, власне, ну, чи справді зараз під загрозою наша е, легітимність Верховної Ради, якщо ж все-таки ці люди складуть ці повноваження?
Ну, мені самому цікаво. Ну, в першу чергу хочу сказати, що з «Батьківщини» точно ніхто е, там не збирається складати мандат, бо ми всі розуміємо, чому і йшли туди, яка відповідальність. Думаю, що з адекватних інших фракцій е, так само. Я так думаю, що більше пан Давід може говорити або про своїх колег із «Слуг народу», бо дійсно, коли вони за місяць набирали туди, заганяли, якось формували ось цю свою монокоманду, ну, значна частина, е, думаю, пішла туди, ну, вибачте, заробляти гроші, ну, або вирішувати свої питання. Я допускаю, що може якісь регіонали нарешті там, ну ви ж знаєте, що там декілька регіоналів з О П З Ж колишніх, вони написали заяви. Але мені здається, що в першу чергу мова про «Слуг народу», бо якщо бізнесмен потрапив в Верховну Раду, він хоче бізнесом займатися, а в цій, йому для цього треба їздити за кордон, розумієте, там, а тут його, йому за кордон не випускають, в нього незручності. Ну, вибачте, до кого питання? Хто набирав туди, хто ці списки свої формував? Хай кожна політична сила відповідає за своїх депутатів. А тепер стосовно кризи так званої, не бачу я ніякої кризи. Якщо розвалюється ця монокоаліція, то це абсолютно не є парламентською е, кризою, бо монокоаліція давно вже не існує. Я неодноразово в ефірі вашому і інших казав, жодного голосування без колишніх ОПЗЖистів зараз не проходить. Тобто регіонали підголосовують слуг, на, слугам народу. Їм не вистачає голосів своїх слуг народу. То тоді робіть нову коаліцію широку національної єдності, запрошуйте туди Європейську солідарність Порошенка, Батьківщину запрошуйте, Голос запрошуйте, уряд зробимо правильний, адекватний, професійний, технократичний, патріотичний. І тоді це буде правильний, єдиний можливий процес цієї ситуації. Тому саме так я би аналізував цю ситуацію, а не криза парламентська. Ну і що, що криза? Якщо вибори неможливі на сьогодні, які і вони самі це усвідомлюють, я маю на увазі, на, на увазі Верховну Раду. Тому я би запропонував колегам із «Слуг народу» більш виважено коментувати цю ситуацію з позиції державних інтересів, національної безпеки, а не з позиції там якихось сиюмінутних там інтересів тих чи інших депутатів.
Пане Олексію, а, наприклад, та сама фракція «Батьківщини», вона би <clears throat> долучилася до творення Принципово нового уряду, і які би це могли бути, ну, відповідні вимоги з вашого партійного боку?
Це точно не мають бути торги за посади, там, за портфелі. От точно я вам гарантую, що я думаю, якщо є професійні люди, давайте розглядати. Бажано, може, щоб вони взагалі були не партійні в цій ситуації. Бо країні потрібен дуже технократичний, такий прагматичний, раціональний, патріотичний уряд. І я абсолютно, ми про це говоримо неодноразово. Хочу сказати, що і Є С Порошенко так само про це говорить неодноразово. Ми довго про це говоримо вже, ну, протягом минулого року всього. І монокоаліції не існує на сьогодні в природі. Повірте мені, так воно є. Ми бачимо це по всім цим скандалам, і нескінченним там голосуванням і так далі. І тому саме уряд національної довіри, умовна назва, він стає життєво важливим для країни в цій ситуації. Особливо враховуючи те, що двадцять восьмого березня у нас, по суті, спливає, ну, легітимність, да, певна легітимність президента України, його каденція е, п'ятирічна. І це дуже суттєвий момент. В цій ситуації, ну, тільки Верховна Рада разом з новою е, коаліцією національної єдності, по суті, може стати оцим легітимним органом влади в цій ситуації і взяти на себе відповідальність. Тому те, тут треба дуже виважено, але ми до цього готові, це однозначно, без торгівлі за портфелі. Одразу хочу сказати. Одразу. Тут мова не може йти про якісь там посади, те, портфелі і так далі. Тут відповідальність за майбутнє країни, за її виживання в цій ситуації.
Ні, ну але від того, кого би призначили прем'єром, також би дуже багато би залежало, знаєте. В нас же був один джентльмен на самокаті, наприклад.
Без, безумовно, давайте ми ж дорослі люди, да, ми можемо відверто говорити. Я переконаний, що сьогодні це питання, ну, враховуючи обсяги підтримки і партнерства, да, і обсяги залежності сьогодні економіки України і боєздатності України від наших партнерів по світовій коаліції, да, що тут треба буде врахувати і їх позицію, їх точку зору, розумієте? Ну, давайте будемо реалістами.
Та реалістично дивимося.
Ми, цей уряд і цей прем'єр мають в цій ситуації ви, гарантувати виконання України своїх зобов'язань перед нашими партнерами і перед народом України. Непросте питання, хоча в мене в голові одне-два прізвища є. Я вам їх не назву, безумовно, але я, я маю свій.
Так. Зі зрозумілих причин. У нас, в мене, в мене, наприклад, теж є щонайменше два прізвища. Думаю, Марта теж має. Так, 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 пане Олексію, ну жарти жартами, але наші партнери. Ви відчуваєте, що наші європейські партнери зможуть в момент Ікс замінити, наприклад, наших американських друзів, яких може щось піти не так, зокрема, коли йдеться про виділення нам макрофіну зі, з боку Сполучених Штатів?
Ну, хороше питання. Сьогодні тільки от свіжа новина, що чотири високопосадовці саме із Сполучених Штатів приїхали до України, ну саме з метою обговорення і контролю за фінансовим ресурсом, який йде з того боку. Тому я поки не розділяю наших партнерів американських, європейських, вони виступають. Є, є свої складнощі між ними, але вони, ну, це світ, розумієте, це зрозуміло, що кожна країна дбає про свої інтереси, але нам треба виходити з того, що вони, ну, вони всі є нашими партнерами, життєво важливими для нас. Майбутня картина, ну, поживемо, побачимо. І Європа заявляє, європейські наші партнери, про можливість підтримки на рівні п'ятдесят мільярдів. Ви чули, мабуть, цю цифру. Це життєво важливо для нас. І я бачу і позицію Євросоюзу по відношенню до Угорщини. Це так само дуже важливо для нас сьогодні. Тому буде якось палітра ця мінятися, але треба дуже виважено вести цю роботу. І я вважаю, що саме ця робота має стати пріоритетною для президента України, бо зовнішній вектор, згідно з Конституцією, це його повноваження. А ось виконавча влада має своєю роботою займатися і не дуже залежати від Офісу президента згідно з Конституцією України.
Дякуємо вам.